В передноворічний вечір на Вінницькій європейській площі з'явилась казкова сцена, де щедрий Дід Мороз разом з онучкою Снігурочкою веселили дітей різноманітними забавами та водили хороводи. Невеличка резиденція Діда Мороза просто засяяла посмішками та дзвінким сміхом. Саме задля того, аби побачити на дитячих обличчях радість, зізнається голова благодійного фонду «Здорова нація» Вадим Кудіяров, він і вирішив влаштувати зимове свято.
Підбиваючи підсумки дві тисячі тринадцятого року, ну, хочеться відмітити, відмітити нашу участь наших партнерів, без яких ми не змогли би реалізувати ті заходи, які зробили, залучити ті кошти, які ми залучаємо, і зробити дуже багато гарних справ. Тому їм хочеться дуже подякувати. Користуючись нагодою, хочемо привітати всіх з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати, щоб усі негаразди залишились у дві тисячі тринадцятому році, а в дві тисячі чотирнадцятому завжди сприяла удача, здоров'я, сімейного благополуччя, всіх, все, всього саме найкращого.
Окрім глядачів та учасників дійства, безмежно раділа святу і його казкова героїня – Снігуронька.
Мене звати Снігуронька. <laughs> Я тут дарую радість діткам на різдвяній ярмарці. Починаючи з п'ятнадцятого грудня по сьоме січня ми щодня проводимо для дітей ігри, інтерактиви з четвертої до п'ятої години. І сьогодні ви бачите на сцені у нас дуже багато діток зібралися і отримують солодкі подарунки від благодійного фонду «Здорова нація», який один єдиний фонд, який підтримав цей захід, підтримав діточок і подарував масу позитивних емоцій діткам, які сьогодні прийшли до нас. А сьогодні досить таки багато діток якраз перед новорічними святами.
Найбільше маленьких вінничан зібрав навколо себе Дід Мороз. Кожен охочий міг розповісти йому віршика на зимову тематику, а за це отримати подарунок з рук володаря Північного полюсу.
Потому что я сніг люблю. Діда Мороза і Снігурку.
Попід вікнами мороз ходить чулича, то заглянув у садок, то на вулицю, де це дітоньки малі поховалися, а невже ж вони мене і злякалися? Я їм шкоди не зроблю ані трішечки, тільки носика вщипну для потішечки.
Новий рік на поріг, сніг лопатий, знову шапки струсив. Новим річ, мабуть, сотню доріг подолати мені довелось у цю ніч.
Свято вже зовсім близько. Ось-ось і воно постукає в двері, різдвяний дух вже майорить в повітрі, а Дід Мороз сміливо походжає Вінничиною. В такі дні по-справжньому віриш у казку і, спостерігаючи за дитячим святом, можна сказати точно, що вона поруч. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.